Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні у відео я вам хочу розказати про клематиси свої і про догляд за ними на прохання підписників. Ось мої клематиси. Всі клематиси ростуть на опорі, тому що клематис – це ліана. Ось тут на обі темна красуня, троянда Айконік і клематис принцеса Олександра. А поруч росте Сенноказе. Це японської селекції клематис. Так ось, про клематиси. Клематиси краще ростуть на сонці або у напівзатінку. Якщо він на сонці, от як цей клематис, принцеса Олександра, він росте на повному сонці, тут жарить аж до вечора. Але ноги в нього прикриті ялівцем. Бачите, земля не перегрівається, не накаляється, і йому це подобається. От цей клематис, обидва. Місіс Томпсон – це фіолетовий. Зараз підійду, тут поливала. Фіолетовий – це місіс Томпсон. Дивіться, які хвилясті в нього пелюстки. І Вероніка Чойс. Ці клематиси ростуть у напівзатінку. Тобто вони до обіду, майже до п'ятнадцятої години, вони у затінку. А після п'ятнадцятої виходить сонечко і світить на них. Але все одно в них ніжки прикриті, тут гейхера, тут півонія росте. Ну, так, не жарить сонечко.
Тут так само вже почав розкриватися клематіс. Назву не пам'ятаю, бо тільки минулого року мені підказали її. Тут так само клематіс увесь на сонечку, а низ прикритий, ніжки прикриті рослинками. Земля не перегріта. Ну, добре, добре, давай. Прийшла вже, все. Все, тільки не пригай, бо звалиш мене. Ну. Ти водичку пила мокра. Моя красуня фігуріста. Фігуріста красуня. Все, іди. В нашому садочку всі клематиси діляться на два види. Це друга група обрізки і третя група обрізки. Першої в мене немає жодного сорту. Ось ці клематиси всі другої групи обрізки. І ріжуться вони слабо, п'ятдесят-сімдесят п'ять сантиметрів від землі. Ростуть такі клематиси зазвичай до трьох метрів, невисокі. Квітують на пагонах другого року, на дворічних, а вже наступне цвітіння простими квіточками на пагонах поточного року. Але є і виключення з правил. От, наприклад, клематіс Іоанн Павло Другий. Він нібито відноситься до другої групи обрізки, але подивіться, скільки вже нагнав висоту він. Вже вище паркана, і він скоро завалиться сюди і буде рости тут, на, на всіх навалиться. Я цього року спробувала його дуже низько обрізати, як третю групу. Ну, думала, може, може так е- стримую ріст. Але, а, і ще думала, що він заквітує мені прямо так знизу. Нічого подібного. Він себе повів, як і завжди. Все одно він вимахав вище, і квіти, я бачу, що так само будуть наверху. Це клематіс Countess of Lovelace.
Теж друга група обрізки. Ну, в мене майже всі другої, дуже мало третьої. Дуже великі квіти, і зараз я вам хочу показати, який же секрет вирощування. Ну, ви знаєте або ні, що клематиси зовсім не переносять кислу почву, закислену. А ось зараз покажу вам, бачите, зелений мох – це перший признак того, що почва закислена. Можна заміряти, але я так думаю, що я краще підсиплю, в мене є доломітове борошно, можна його і розводити, і проливати молочком. А я хочу присипати коріння, бо воно постійно вилазить наверх, тому що клематис був посаджений неправильно. Про секрет посадки я вам потім розкажу. І я хочу отак поприсипати трошки його цим борошном. Це і як добриво, і добре розкислює ґрунт. Клематиси не люблять кислий ґрунт. Якщо він у вас погано росте, то це може бути однією з причин, що у вас кислий ґрунт. І тепер зверху я присиплю його отак землею. Землею і ще корою просиплю. Просто щоб волога трималася і, ну, і земля не розмивалася при дощах. Покажу вам трохи краси і потім розкажу, як правильно посадити. Тому що коли я саджала цей клематис, це було тринадцять років тому, і я ще не знала, як правильно посадити клематиси, бо це був перший мій клематис у житті. І ще один красунчик, назву підпишу вам. Ще що, для того, щоб клематис добре наростав і квітував, потрібно слідкувати за тим, що йому не подобається, або чого він від вас просить. Ну от бачу, що цей, наприклад, листячко дуже світле і ось-ось він почне хлорозити. Тому або хелатином обробити, або залізний купорос я з'єднувала з лимонною кислотою, розмішувала і розводила розчин і проливала під коріння. Це допомагає.
Правильно посаджений клематис починає квітувати у перший рік. Ось ці два клематиси я посадила влітку минулого року. Я вам вставлю шматочок відео, який був посадковий матеріал, і ви подивитесь і порівняєте. Ось він. Це сорт називається Кайзер. Написано на передплаті, що він витримує сонце. При тому, що тут ще немає крапельного поливу, і я, коли згадую, то поливаю його. Дуже довго тримає квітку. Просто нескінченно довго, і такі цупкі в нього пелюстки. Сорт Токі. А це пістачіо. І є ось в мене третя група. Це два клематиси. Це Blue Angel, а то... І ось різала я його. Ось воно видно. Сантиметрів двадцять п'ять від землі. І ось, ви бачите, яка ліана. Прийшлось втикнути арматурину і прив'язати, тому що опора не витримує. Ну, як вона витримує, але її недостатньо для такої ліани. Потрібна більш висока і широка. Чим ще я можу поділитися з вами, ну, з свого досвіду? Ось, наприклад, отакий в мене клематіс, це посадка минулого року The President. І ось ви бачите, який він. Зараз я зніму отак. Ось він. Від землі йде дві отакі тоненькі ниточки, пагінці. Слабенько розвивається такий нещастячко. І що я зроблю зараз? Я приріжу його. Ну, цей вже прищіпнутий. Так, я його прищіпувала ось. А оцей над другим міжвузлям я прищіпну. Потрібно було це зробити давно, але я цього не зробила. І ще що потрібно, це замульчувати ґрунт навколо нього. Тому що тут, ну, трохи є мульча, але потрібно більше. Що така процедура нам дає? Вона дає кущення. З двох міжвузлів виходять пагінці, і кущ стає більш густим.
а не отаким в одну ниточку, і ось тут однесенька буде квіточка. Я це не зробила одразу, і ось тепер маю отаке от. Краще зробити це ще коли саджанець от на висоті двадцять п'ять сантиметрів десь. Ось ці два клематиси, Кайзер і ось цей Hot Kisses, вони теж посадки минулого року. Улітку я їх сажала. Замовляла я їх у розпліднику «Зелений Едем». І ви бачите, як вони квітують. Можна сказати, що це перший рік квітування, хоча він квітував одразу в той же рік, як посадила. Тепер, як садити? Раніше я цього не знала, тому просто садила, як і все інше. Зараз я вам покажу на прикладі, ось тут в мене є клематис мій з насіння. Я його підрощую, подивлюсь, що це таке вийде в мене. Вже потрібно пересаджувати. Так ось, коли приходить отакий саджанець, його потрібно закопати у землю до другого міжвузля. Ну, практично отак. Ну, ось цей, наприклад, я б закопала оце перше до другого міжвузля і отак. Залишила над землею б тільки ось це міжвузля і ось це. Все інше закопала б в землю. Далі потрібно вирити яму глибоченьку, ну, на висоту, отак, як ви її хочете закопати. Е, насипати внизу на дні ями трохи холмик такий невеликий і поставити рослинку на цей холмик, розправити коріннячко отак по бокам холмика рівномірно. І потім засипати ґрунтом. Ґрунт не звичайний садовий, тому що клематис не любить отаку садову забиту землю, як у мене. Це я просто витягла і в свою тикнула, думала, не виживе. Ну, вижив. От, а щоб він добре ріс і квітував у вас одразу, то потрібно зробити ґрунт, торф професійний, садова земля, туди трохи попілу або борошна доломітового, або крейди додати. І земля повинна бути пухка, не забита.
Тоді він добре росте, коріння дихає і поглинає воду добре. Ще що потрібно знати, це мульча. Повинен бути добрий слой мульчі, щоб земля не перегрівалась. Оці два сорти, вони ростуть на повному сонці цілий день, але в них гарний шар мульчі. Ось. А ще минулого року я саджала отак по колу портулак, і він теж давав затінок, то клематису було добре. Іду до ще одного клематису і хочу показати просто, в яких умовах він росте. Отут паркан, тут сонечка він бачить, ну, дуже мало. В обід десь до четвертої години. І ось він вже квітує. Йому такі умови подобаються. Зараз я до нього якось прийду. Вчора в мене хтось питав, чим ви удобрюєте троянди, що вони у вас такі листя в крапочку? Нічим. Це в нас Сахара все поудобрювала. Бачите, смородина ще вся. Дощів не було після цього. І все в таких плямах брудних. Цей клематис мені підказали, що це бал квітів або а, ашва або айша, не пам'ятаю. Наталочка мені підказувала з каналу Дачечка. Схоже і на той, і на той, але мені здається, що все ж таки бал квітів, тому що квітка дуже велика, величезна просто. Мабуть, сантиметрів вісімнадцять, це перше квітування його є. Це обрізка другої групи, і я обрізала його десь сантиметрів п'ятдесят від ґрунту. Про посадку я вам розказала, те, що я сама знала і як я саджала. Про ґрунт розказала. Тепер, якщо у вас не квітують клематис, довго стоять на місці і не хочуть квітувати, які причини? Це, знову ж таки, неправильна посадка, ґрунт непідходящий для цієї рослини, забитий.
Клематіс дуже не любить закислену землю. Це теж може бути причиною. Треба розкислювати, і це легко зробити, зайти у Google, подивитися розкислення ґрунту, і там вам видадуть всі рецепти, як розкислити, чим і пропорції. Що ще може бути? Неправильна обрізка. Потрібно обрізати саме так, як потребує ця група рослини. Якщо клематис другої групи, то різати потрібно його п'ятдесят-сімдесят п'ять сантиметрів від землі. Ще що? Клематис любить пухку землю і вологу. Він любить попити, але він дуже не любить заболочені місця. Якщо там стоїть вода постійно, він теж рости не буде. Які добрива можна вносити під клематис? Ну, я не дуже вношу так багато добрив, можна сказати, що зовсім не удобрюю його. Іноді можу підсипати компост, якщо є. Можу раз на рік навесні пролити розчином добрива чистий лист для троянд в мене є. Ну і якщо обробляю плантафолом троянди, то і клематиси теж обробляю. Ну, так, з добрива нічого я більше не користуюсь нічим. Описи деяких сортів я буду знімати пізніше. Сподіваюсь, комусь було корисне це відео. Може, щось новеньке для себе взяли. Всім дякую за підтримку мого каналу. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, репости, перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. Дякую їм за життя, дякую за Україну. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!